Привіт! Сьогодні поговоримо про не надто розповсюджений у нас, але максимально смачний та корисний продукт – про тофу. Багато людей сьогодні хочуть отримувати достатню кількість білка з свого раціону, але вони не обов'язково хочуть їсти м'ясо. Споживання більшої кількості тофу – це один зі способів додати здоровий рослинний білок до вашого звичайного раціону. Що таке тофу? Тофу – це продукт на основі сої. Його готують з соєвих бобів, води та домішок, солі і спецій. Тофу походить з Китаю, але зараз його їдять по всьому світу. Він доступний у різних варіантах – твердий та м'який, солоний не дуже, копчений, гострий. Тофу можна готувати багатьма способами, зокрема запікати, смажити на грилі або готувати на пару. Тофу багатий білком, кальцієм, марганцем, міддю та селеном. Хоча точна кількість поживних речовин, вітамінів і мінералів у певній кількості тофу залежить від марки та твердості, яку ви обираєте. Тофу також має відносно низьку калорійність порівняно з іншими джерелами білку. І хоча в ньому більше жиру, ніж у деяких інших продуктах, більша частина цього жиру є корисним для серця поліненасиченим жиром. Чи відомі вченим проблеми зі здоров'ям, пов'язані з вживанням тофу? Безпека сої протягом багатьох років обговорювалась в спільноті дієтологів через дослідження на тваринах, які припустили, що соя може бути пов'язана з підвищеним ризиком деяких видів раку. Вважали, що це пов'язано з тим, що певні сполуки в соєвих продуктах можуть діяти подібно до естрогену в організмі, а як відомо, деяким типам ракових клітин естроген потрібен для росту. Однак дослідження на людях не показали таких саме результатів. На даний момент немає доказів зв'язку серйозних проблем зі здоров'ям та з вживання тофу. Людям з алергією на сою не можна їсти тофу, оскільки у них може виникнути алергічна реакція. В іншому випадку тофу, як правило, вважається безпечним для більшості дорослих. Які бувають види тофу? Зазвичай у продуктових магазинах можна знайти чотири головні види тофу. Це шовковий тофу. Це найм'якша форма і його зазвичай використовують замість вершкового сиру. Середній тофу. Він міцніший, ніж шовковий, але все ще м'який. Середній тофу найкраще використовувати в стравах, де тофу не потрібно тримати форму і де він не проходить суттєву термообробку.
Твердий тофу. Твердий тофу продається у вигляді блоку. Цей вид тофу зберігає форму, навіть якщо його розрізати. Його можна використовувати в багатьох рецептурах і способах приготування. Надзвичайно твердий тофу. Це найщільніша форма тофу, навіть більш універсальна, ніж просто твердий, тому що вона витримує смаження та гриль і все одно зберігає форму. Він також вбирає більше смаку з маринадів, у яких витримується, ніж інші види тофу. Отже, як приготувати тофу? У вас більше варіантів, ніж ви могли здогадатись. Тофу можна використовувати в різних рецептах, включаючи соуси, зажарки, начинки для пиріжків та ролів, салати і навіть супи. Зазвичай перед приготуванням твердого або дуже твердого тофу віджимають надлишок води. Для цього е, виймають блок тофу з упаковки, загортають в чистий рушник і кладуть між двома тарілками. І зверху щось важке кладуть. А залишайте так на кілька годин, потім е, злийте зайву рідину. Ви можете замаринувати тофу перед приготуванням, щоб надати йому більш яскравого смаку. Дайте тофу просочитись маринадом протягом кількох годин або пропустіть етап маринування і просто додайте ароматний соус до тофу під час приготування. Ви можете запекти тофу в духовці, обсмажити на сковороді, обсмажити у фритюрниці, це вже не надто зожно, але все одно смачно. Обсмажити у сковороді вок або приготувати на грилі. Експериментуйте з різними рецептами, доки не знайдете свій улюблений спосіб приготування тофу. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!